Ми сіяли чорнобривці, зібрали насіння, і щоб ви потім, хто бажає посіяти чорнобривці, приходили до вас і сіяли чорнобривці. Чорнобривцева Богодухівщина.
Дякуємо вам, пані Галино, за те, що ви поділилися таким скарбом. І я думаю, наша акція «Богодухів Чорнобривцевий», вона продовжиться і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Сподіваємося, відгукнуться також небайдужі земляки і землячки. Дякуємо вам.
Хай розквітає наш край.
Друзі, а подарунки до Маяківської скарбниці прибувають і прибувають. Пані Галина зараз розкаже, що це за подарунок.
Це подарунок набір чаю з Волинської області, який ми привезли, перебуваючи в червні, в липні там. І чорний чай Хеліс. Це для новорічного розіграшу Маяківського.
Щиро дякуємо вам, щиро дякуємо.
Це також гномік для новорічного розіграшу.
І ти, ти без Миколая.
Це ви самі зробили?
Так.
Ну.
І з сюрпризом.
Ой.
О, ось.
Ой, просто супер! Це для наших читачів, які виграють.
Так, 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 так.
Клас!
Це для бутилки ша... гномік з бутилкою шампанського.
Дякуємо вам! Дякуємо.
Да.
Оце буде пам'ять людині, яка виграє.
Захотілося зробити, зробила.
Ну, це ж вдома сидить, сидить, каже, я, я таке зроблю. Ну, будь ласка.
Так, ось.
Ну, а чого не зробити, якщо людина може зробити це?
Дякуємо. Дякуємо. Рідного краю, рідного міста, рідної країни. Шановні наші читачі і читачки, познайомлю вас пані Галина і пан Василь.